На Івано-Франківщині на тридцять відсотків зросла кількість втоплених. Лише за минулий тиждень в області втопилося семеро людей. За півроку на водоймах загинуло близько тридцяти прикарпатців, серед них двоє дітей. Рятувальники запевняють, причини більшості цих смертей банальні – недотримання громадянами правил безпечної поведінки на воді.
В зв'язку з спекотною погодою більшість людей купається на відведених для, не відведених для цього місцях. Ці місця не пристосовані для купання людей в зв'язку з тим, що не обстежено дно, немає пристосованого пляжу, немає аварійно-рятувальної служби, немає рятувальників, які б могли надати допомогу цим людям у випадку виникнення надзвичайної ситуації.
Зараз працівники ем ен ес посилено взялися за роз'яснювальну роботу серед мешканців. Вони проводять рейди по річках області, роздають тематичні листівки та дізнаються в людей, чи знають вони про правила безпеки на воді.
Хоча я виріс біля річки, але я не лізу купатися в незнайомих місцях. Ну, я сьогодні тут плаваю перший раз, але я, звичайно, перше це о, все, тут переплаваю, передивлюсь, переміряю, там, е, ну, там, перевірю дно, чи немає. Для мене навіть важливо просто стеклишко, не то, що там вже враховувати арматуру і це все. Якщо там буде якась арматура, я навіть близько пройти не буду.
Останні трагічні випадки сталися у Надвірнянському та Коломийському районах. Там втопилися чотирнадцятирічна дівчина та тридцятидвохрічний чоловік.